Не чекаючи загальноміського суботника, у парку «Дружба» вже другий тиждень на закріплених ділянках прибираються комунальники. Підприємствам «Теплоенерго», «Лозова водоканал» та «Екосан» дісталися непрості території.
И танцплощадка была, и колесо обзора. Тут аттракционы такие были вообще обалденные.
Ностальгуючи за колишнім розмаїттям паркових атракціонів, чагарники, які за десятки років поросли на їхньому місці, вирубують водяники. Прибиральники цю ділянку прозвали цілиною через багаторічну недоторканність і захаращеність.
У нас э, довольно-таки сложно, э, сильно заросшее здесь было. Ну, листья, как и везде, но а, вот по порослям здесь э, сильно.
Целые ряды поросли, колючки разные.
И вот это все, вот это, можно сказать, оно ж вот так было, торчком.
З кінця березня їх вирубували, косили щодня на ділянці у «Дружбі». Порядок наводять з десяток працівників Лозоводоканалу різних спеціальностей. У цей понеділок працювали електрики, сантехніки, слюсарі, водії.
С утра граблями загребли, сейчас теперь топориками подрубали.
Слюсар Валентин говорить, йому за радість працювати на свіжому повітрі.
Для здоровья полезно. Свежий воздух – это очень хорошо.
І на користь парку його відвідувачам. Результат спільної роботи помітний.
Все-таки приятно посмотреть, когда чистенько, когда н- не такие большие заросли.
Визуально чище, конечно. Если не будет мусорить, будет нормально все.
Сусіди водяників тепловики роботу повністю завершили. У понеділок збиралися її здавати. Екосан підтягував свою третину. Водяники вивели техніку.
Пока все сформировали эти кучи листьев, ветки. Ну, ветки будет Экосан забирать, а, а листья сейчас вывозим.
Але все одно, навіть впоравшись, збиралися виходити на загальноміський суботник дванадцятого квітня.